Доброго дня, дорогі друзі, як я кажу, мої глядачі, читачі і слухачі. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу, автор цього проєкту «Розмова з тілом», а ще автор багато-багато чого, а про це говорити я поки сьогодні не хочу. А одне, саме головне, в чому мені повезло в цьому житті, після того, як я отримала інше направлення в ньому ж і захотіла займатися терапією, це те, що в мене є можливість балакати з прекрасними, талановитими, чарівними людьми, представляти вам їх і запрошувати на деякі свої проекти. Зараз я б хотіла вам представити чудового, прекрасного психолога, тренера, арт-коуча, ігропрактика, спеціаліста з нейрографіки і спеціаліста по роботі з психологічним таро, а також автора колоди метафоричних асоціативних карт «Діалоги з равликом», а також чарівного, такого гарного щоденника для жінок, ну, я його просто бачила, а ще автора психотерапевтичних казок, фасилітатора письмових практик, ведучу майстер-класів, тренінгів, курсів з питань самоідентифікації і цінностей, а також спікера міжнародних конференцій. Шановні, я хочу вам представити Анну Братасюк. І, можливо, Анна розповість ще щось про себе, якщо буде що сказати. Анночко, розкажіть.
Доброго вечора, друзі. Доброго вечора, Олю. Я дуже рада знову бути з вами в одному просторі, знову бути з вами в одному проєкті.
Дякую.
Пишаюсь тим, що ви мене запрошуєте. Тому додати, ну, ви знаєте, так як ви кажете, що ви можете багато чого розповісти, так і я можу багато чого розповісти, тому що досвіду нам з вами вистачає. Але, ви знаєте, є щось основне, на що хотілося б звертати увагу. Да? І зараз, мені здається, найголовніше це те, що ми з вами, як і багато наших колег, по мірі сили, можливостей, підтримуємо певний дух людей, які в нас є, да? Певний простір формуємо. І мені здається, що це найголовніше. А якими інструментами ми це робимо? Коучингом, нейрографікою або іншими чудовими інструментами, це вже не грає, мені здається, такої ролі, правда ж?
Називається це «Дрібниці життя».
Так, це правда. Головне, що в нас є ці інструменти, і головне, що ми користуємось ними на благо тих, хто до нас приходить.
Так, це правда, це велика правда. Так от, шановна Анна, в проєкті «Розмова з тілом» може, хоче і дуже талановито внесе. Чому внесе? Тому що такий майстер-клас, який називається «Тіло як дім для емоцій». Уявляєте, люди? Тіло – дім для емоцій. Ми всі чули тіло – храм душі, здорове тіло – здоровий дух. І дуже багато різних афірмацій. Аню, що ви про них думаєте?
Я думаю, що все це працює, все це має місце бути. Але так, я дійсно хочу звернути увагу на те, що тіло, так, тіло – це храм душі, все, що ви сказали, і ще багато чого можна сказати. Але зосередимось, чому я хочу зосередитись на емоціях? Ну, тому що зараз такий час, що емоції нас розхитують, розгойдують, кидають то вліво, то вправо, то вгору, то вниз. І від цього страждає наше тіло, звичайно ж, так? От саме на цьому я хотіла би зупинитись на прекрасному вашому заході, який ви організовуєте. І саме з цього приводу я хочу провести майстер-клас, тому що ми звикли думати, що емоції формуються нашими думками і що емоції пов'язані з думками. Так, це частково це так. Думки, емоції, все це пов'язане, безумовно пов'язане. Але живуть емоції саме в тілі. І або піднімають наше тіло на певний рівень здоров'я, буття, або навпаки наше здоров'я псують. І суть в тому, що певні емоції живуть в певній частині тіла. От саме це я теж буду розповідати. Тому що дуже багато людей вже зараз знають, що таке емоційний інтелект, ну, скоріше за все, просто чули, що таке емоційний інтелект, що таке є, що це такий собі важливий soft skill, але структуру цього емоційного інтелекту, з яких частин він складається, як його розвивати, що з цим робити,
Ніхто не знає.
ну, знають далеко не всі, або так, дуже-дуже поверхнево. І до того ж, що от кожна емоція, там, роздратування живе в одній частині тіла, гнів живе в іншій частині тіла. І тому, коли в нас, ну, це ж база для психосоматики, да?
І тому, коли в нас там, припустимо, болить локоть або коліно, це певна емоція.
Так воно і є.
Це певна емоція виходить таким чином. І якщо ми знаємо, яка емоція де живе, в якій частині тіла, ми вже можемо цим керувати, якось керувати, правда? Або я не кажу, що ми там самі...
Це так само,
Да-да, слухаю.
це так само, як я колись створила міні-курс деревотапінгу і розповідала людям, що дерево, людина в образі дерева метафорично складається з коренів, які йдуть від родових убіждень. Не знаю.
Да, теж усвідомлень.
Потім наші емоції, вони йдуть через тіло, як через стовбур. Вони виявляють в наші думки, а це є гілки. А після того всі те, що ми впитуємо, те, що ми в себе в цей вживляємо, як пропускаємо через наш стовбур, як виводимо через наші вітки, і тоді в нас получаються листочки. А листочки – це наші захворювання. І це теж як проходить наші емоції і наші вподобання, і все те, що ми чули з давніх давен з нашого дитинства, як воно все відображається на емоційному інтелекті. Ну, я так думаю, я можу бути не права, але в психосоматиці воно десь приблизно якось так.
Так, саме так. Емоційний інтелект, ну як наші емоції, звичайно, емоційний інтелект в тому і полягає, щоб керувати своїми емоціями, да? Не задавлювати їх, не відмовлятися від них, не відмахуватись від них, бо саме тоді і вилазить психосоматика. І те, що ви кажете, оті листочки проростають не там і не такі. От.
Бруньки, да, і не так воно виходить, як хочеться.
Так, саме так. А емоційний, от дуже багато, до речі, це дуже розповсюджена помилка, що люди вважають емоційний інтелект, що от я злюсь, а я надягла на себе маску таку непроникливої такої леді залізної, і я вся така залізна леді. Це не емоційний інтелект, любі мої.
Це маска.
Це не емоційний інтелект.
Це маска.
Вот. А дуже ж багато плутанини саме з цього приводу, тому що оце камуфлювання емоцій, маскування емоцій вважається емоційним інтелектом. Ні, це чистої води психосоматика. Це ви себе просто ставите на шлях захворювань.
І все так.
А емоційний інтелект в тому і полягає, щоб керувати, щоб не емоції керували нами, а ми керували емоціями.
Емоціями. І про це все Аня нам розкаже на чудовому майстер-класі, який буде називатися Тіло, я, як завжди, скрізь гублю, дім для емоцій.
Мгм.
Тіло – дім для емоцій.
Дім для емоцій. Так, так, так.
Бо це правда, це велика правда. Наше тіло – наше все. Хочете храм, хочете емоційний дім, хочете дім для емоцій, але все одно воно пов'язане і все йде через наше тіло. І це велика правда. Аню, запросіть.
Більш того, да, більш того, я ще хотіла сказати, ну, це теж начебто всі знають, але мало хто на це зважає.
Так.
От ви точно зі мною погодитесь, я сподіваюсь, наші слухачі теж.
Так.
Розум, ну, він нам дуже часто бреше, ну, дуже часто бреше.
100%.
Просто от.
100%.
Емоції, ну, теж вони підбрехують нам, теж. Єдине, що ніколи нам не бреше, це наше тіло.
Це тіло.
Це єдине те, що, ну, воно не може, апріорі воно не може брехати.
Це правда. Нам Да, це правда.
Тому саме контакт з тілом, він надважливий, особливо зараз.
Це правда. Це все велика правда. Наше тіло, наше все. І велика правда.
Наш.
Навіть коли я йду в практику розстановки на картах, як відгукується тіло, як люди, як ми, як люди не вміємо чути себе через тіло, як ми не можемо розслабитись, як ми не можемо впустити, випустити безпосередньо ті відчуття, і як ми не можемо достукатись, що ти відчуваєш, і всі зразу починають тікати в голову.
Мгм. Да.
Пан полковник рулить всім.
Мені дуже подобається, коли питаєш наших клієнтів, наших любих жінок, які до нас приходять, а що ти зараз відчуваєш?
Мозковий так.
Я думаю, що я відчуваю.
О!
<laughs> Це просто ти відчуваєш, да?
Так ти думаєш, що ти відчуваєш?
Оце просто класика жанру, як то кажуть.
Шедевр, так.
Да, да, я думаю, що я відчуваю.
Я відчуваю.
Оце просто неймовірно. Все, от з цього треба починати. Якщо ти думаєш, що ти відчуваєш, то давай будемо розмовляти і практикуватися саме в емоційному інтелекті, щоб ти не думала, а відчувала.
Я думаю, що ти нічого не відчуваєш. Я відчувала, так.
Да.
Щоб ти йшла додому з відчуттями, а дома це тут, з відчуттями.
От. Да. Саме так.
Тому, Аню, я вам дуже...
Саме так. І тому ми вас запрошуємо на майстер-клас, який пройде, Олечка, підкажіть, 18 листопада пам'ятаю, о 12-й, здається, правда?
Да. Ми напишемо. Ну, на що я буду, що я буду брехати?
Ми напишемо.
Напишемо, скажемо, все підкажемо.
Да.
Тому дуже
Безумовно. Головне, що я знаю просто вже склад спікерів, я знаю, хто буде виступати, і я знаю, що це буде, як завжди, у Олі, це буде надзвичайно, це буде дуже корисно.
дякую.
І кожен майстер-клас, що мені подобається, він абсолютно практичний. Тобто це те, що ви можете взяти і втілювати в життя просто зараз. Тому що нічого складного не буде.
На постійній основі. Так, і на постійній основі, тому що це постійні практики, які зцілюють і зміцнюють кожну людину.
Так.
Незалежно від того, що б ви не почули, чим би ви не займалися, на будь-якому майстер-класі цього проекту, це щиро, дійсно, навіть 200% зі 100 можливих цілющі практики. Абсолютно з будь-якої тематики. Я вас кличу 18-19 листопада.
Да.
Я дуже дякую Ані за те, що вона прийшла на інтерв'ю. Я дуже дякую всім, хто нас чув і слухав, і був з нами зараз. І так само дякую всім, хто дивиться нас в записі. Дуже-дуже дякую. Щиро дякую і запрошую 18-19 листопада. Бажаючі, ставте коментарі, плюсики. Дякую, запрошуємо. До зустрічі.
На все добре.